Будьмо уважні. В той час один чоловік приступив до Ісуса, Яїр на ім'я. Він був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, він став просити зайти до нього в хату, бо була в нього дочка одиначка, якій дванадцять років, і вона вмирала. І як він ішов туди, люди тиснулись до нього. Аж тут якась жінка, що була хвора дванадцять років на кровотечу і витратила на лікарів увесь свій прожиток, і ніхто з них не міг її оздоровити. Підійшовши ззаду, доторкнулася краю його одежі і вмить стала здоровою, спинилася її кровотеча. Ісус спитав, хто доторкнувся до мене? А що всі відпекувались, Петро промовив: Наставнику, люди коло тебе топляться і тиснуться. Ісус сказав: хтось доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла з мене. Побачивши жінка, що не втаїться, тремтячи, підійшла і, впавши йому до ніг, призналась перед усіма людьми, чому до нього доторкнулася, як негайно одужала. Сказав їй Ісус: дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі. Він говорив іще, як хтось приходить, як ось приходить хтось від голови синагоги і каже: твоя дочка померла, не турбуй більше вчителя. Ісус, почувши це, озвав до нього: не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Івана та Якова, з батьком та матір'ю дитини. Всі плакали за нею і голосили, він мовив: не плачте, вона не вмерла, вона спить. Ті сміялися з нього, бо знали, що вмерла. Тоді він узяв її за руку і голосно промовив: дівчино, встань. І дух її вернувся до неї, і вона вмить встала. Він велів дати їй їсти. Батьки ж були її здивовані вельми, та наказав їм нікому не говорити, що сталося. Слава Ісусу Христу!